Василь Сухомлинський, співуча пір'їнка. Є на світі дивовижний птах, стрепет. Він співає. Чим, як ви думаєте, діти? Він співає крилом. Має він у своєму крилі особливу співучу пір'їнку. Летить стрепет. І коли захочеться йому співати. То розправляє крила так, що співуча пір'їнка висовується і настроюється на спів, лунає тонкий свист, схожий він і на звучання найтоншої струни, коли по ній водити смичком, і на пісню вітру в тонкій стеблині очерету. Та ось трапилося лихо. Загубив стрепет співучу пір'їнку. Випала вона й упала на землю. Захотілося стрепетові поспівати. А співучої пір'їнки немає. Маленький Сергійко знайшов на землі співучу пір'їнку стрепета, підняв її, побіг і пір'їнка заспівала. Почув стрепет спів своєї пір'їнки, прилетів до хлопчика й просить, хлопчику, віддай мою співучу пір'їнку, Я не можу жити без пісні. Повернув Сергійко стрепетові співучу пір'їнку. Багато років прожив на світі чоловік, що виріз з маленького Сергійка. Часто він згадував стрепета, думав, у кожної людини є своя співуча пір'їнка. Нещасливий той, у кого такої пір'їнки немає.